Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У День Гідності та Свободи у Полтаві вшанували тих, хто піднявся тоді і нині боронить Україну. Один із пари чорних лебедів у Дендропарку наковтався риболовних гачків, припускають працівники, що доглядають за птахами. Збірна України U-18 із футзалу, у складі якої і 5 гравчин з Полтавщини, везуть з Бразилії срібло з чемпіонату світу серед учнів. А тепер про це та інше більш докладно. Незламні та з надією на краще. 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цього дня вшановують події Помаранчевої революції та Революції Гідності. Як у Полтаві згадали тих, хто піднявся тоді і нині боронить Україну, дивіться у сюжеті.
Це кадри Полтавського Євромайдану за січень 2014 року. 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цього дня вшановують події Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Полтаві згадали покладанням квітів усіх, хто піднявся тоді і нині боронить Україну. Взяв участь у вшануванні патріотизму та мужності людей, які захищали європейський вибір держави, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Щороку ми в цей день вшановуємо пам'ять героїв, які загинули за Україну, за її волю, за незалежність. І хочу сказати, що це були і військові, це були і цивільні особи, це були і правоохоронці. Тому це люди, які плекали надію, що Україна буде вільною. І я думаю, що так і буде. І зараз ми переживаємо складні часи, але пам'ятати тих представників тих поколінь, які боролись, які віддали своє життя, треба вшановувати.
Вшановує цього дня усіх загиблих і керівниця громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. Каже, вона тут не просто як керівниця об'єднання, а як і мати загиблого захисника України Миколи Чепіги. Він загинув у 2014 році під Луганськом.
Ми всі хотіли, щоб це нарешті наша Україна, розумієте, не просто, ну так, Україна на карті, але щоб це дійсно була вільна, Щоб незалежна, щоб ми всі могли це встати і сказати «Слава Україні!».
Нагадаємо, 21 листопада 2013 року на головну площу столиці Майдан Незалежності вийшли люди на знак протесту проти рішення уряду часів президента Віктора Януковича зупинити курс України на євроінтеграцію. Протистояння між владою та активістами призвело до чисельних людських жертв. Нині 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які захищали європейський вибір держави.
Переглянути тарифи на комунальні послуги та висловити незгоду із проявами корупції. Із такими вимогами сьогодні під стінами Полтавської обласної військової адміністрації зібралися активісти. Вони підписали колективне звернення до органів влади. Додали, попередньо надсилали запит для зустрічі з представниками Полтавської обласної військової адміністрації, але поспілкуватися не вдалося, кажуть учасники протесту.
Двойний тариф. Грабять, ворують і безповоротно. Тому народ недоволен. І виходять кожен раз більше і більше, ми збираємо підписи. Кабінет міністрів будемо подавати, президенту. Ми сложили списки, составили, підписи. Давали запрос, що прийшла адміністрація, ніхто не вийшов.
В День Гідності і Свободи гідні і вільні полтавці прийшли до Полтавської обласної військової адміністрації і до Полтавської обласної ради, щоб заявити свої вимоги. Перше, що вони не погоджуються із тією корупцією, яку розвели в країні. Також люди прийшли для того, щоб заявити свій протест проти тарифного пограбунку.
Чорний лебідь Полтавського дендропарку у небезпеці. Сьогодні від самого ранку комунальники намагалися виловити одного з пари лебедів, щоб перевірити, чи не проковтнув він рибальський гачок. Чому виникла така підозра і як зараз почувається птах, дивіться у сюжеті.
Гося, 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 Гося. Не хотят.
Так, працівники комунального підприємства «Декоративні культури» намагаються виловити чорного лебедя у дендропарку, щоб перевірити, чи не проковтнув він рибальські гачки.
О 7 годині наш працівник Наташа годувала лебедей білих і чорних і побачила, що в клюві у чорного крючок, рибацький крючок. І ми з Сергієм Андрійовичем приїхали і робили спробу саком піймати. Не вийшло. Сьогодні зайняті вони, але пообіцяли завтра приїхати.
Нині своїми силами комунальники намагаються й далі впіймати птаха, адже якщо він проковтнув гачок, це небезпека для його здоров'я.
Робимо спробу сьогодні впіймати І поїхати у ветлічебницю, щоб провели дезінфікаційні роботи. Ви бачите, натягнули сітку і хочемо, щоб лебеді припливли, і потім ми на них накинемо. Другого варіанту немає. На сакне вони піддаються.
Схожа ситуація була минулого року з білим лебедем, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Так само, що у нього там були підозри, що він проковтнув гачок. Ми його спіймали, звозили на рентген в ветклініку, ну і тоді все обійшлося в тому контексті, що крючків у нього не було.
Комунальники просять відпочивальників і рибалок не залишати гачки та снасті біля води.
До укриттів за QR-кодами та мапами сховищ у Полтаві на зупинках громадського транспорту встановили інформаційні вказівники із адресами найближчих. Як люди оцінюють нововведення і чи працюють зазначені укриття, досліджувала Катерина Чепіга.
Інформаційні вказівники про місце знаходження найближчих укриттів почали з'являтися на зупинках громадського транспорту у Полтаві. На них зазначені адреси сховищ та QR-коди з посиланням на мапу укриттів. Полтавка Дарина каже, вона орієнтується, де знаходяться найближчі укриття, але вважає такі інформаційні вказівники важливими для всіх містян, адже не кожен знає їх точне розташування. Саме у незнайомому районі, додає вона, скористалася б цією мапою.
Останнім часом на Полтаву та на область, на район стало більше прильотів, тому для людей це, звісно, важливо. Багато хто не знає, де в нас в Полтаві укриття, тому я ж вважаю, що дійсно важливо, що повісили, це забезпечить більшу безпеку для громадян. Раптом що, то, звісно, в незнайомому районі Полтави, то, звісно, б користувалася.
Полтавка Наталія помітила інформаційні вказівники лише сьогодні. Проте, каже, відчуває їхню користь для мешканців міста.
Я тільки підійшла і підняла голову і побачила цю об'яву, чесно. Просто не звертала уваги. Це дуже важливо, тому що практично багато ж не знає і де, і немає де. Знаєте, я виїхала з такого страшного міста, з міста Нової Каховки. Я пройшла через оці страхи і все, тобто я розумію, що це таке. І при можливості треба це робити, користуватися.
А от пані Вікторія вважає, QR-коди на інформаційних вказівниках, за якими відкривається мапа України, не завжди зручні та доступні для всіх.
Ну, от, наприклад, в мене є додаток на моєму андроїді. Зараз я пройду. От. А якщо, наприклад, у моєї бабусі кнопочний телефон, то в неї навіть такого немає додатку. Не то, що вона і користуватися ним не зможе.
Під час тривоги, коли потрібно швидко знайти укриття, онлайн-карти можуть бути недостатньо ефективними, додає пані Вікторія.
Воно мені пройшло, показало карта України. Це треба йти дивитися, місто шукати. Теж, поки знайдеш укриття, то воно тебе бахне і 300 разів помреш.
Воно то може і треба, щоб для людей, які щоб знали, де знаходиться. А коли буде тривога і швидко треба зорієнтуватися, і тоді інтернет погано працює, то тоді вже воно не дуже корисне.
Одне з найближчих укриттів, зазначених на інформаційному вказівнику на зупинці «Корпусний сад» на вулиці Остроградського, 2. Перевіряємо, двері відчинені, укриття виявилося доступним для всіх полтавців.
Дві доби без води. З 25 по 27 листопада без водопостачання перебуватимуть мешканці Подільського району, мікрорайону Левада та частина центру міста. Проте це відключення вимушене, кажуть на підприємстві «Полтававодоканал». Причина – заміна аварійної ділянки напірного колектора. Більше про це далі у нашому сюжеті.
Заміна аварійної ділянки напірного колектора від каналізаційної станції Рогізнянська до Затуринських очисних каналізаційних споруд, а також реконструкція двох камер перемикання. Таке завдання ставить перед собою комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» в рамках оновлення міських мереж. Обладнання вже відпрацювало свій термін і без ремонту існує ризик екологічної катастрофи, пояснив начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Аварійна ділянка знаходиться під річкою Ворсклою. Вона вже вичерпала свій ресурс. І щоб запобігти екологічній катастрофі і виливу нечистот в річку Ворскла, ми проводимо ремонтні роботи цієї ділянки трубопроводу. Також буде проведено реконструкція двох камер перемикання з заміною запірної арматури.
Для проведення цих масштабних робіт тимчасово призупинять водопостачання у декількох мікрорайонах міста на 2 доби, додав начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Плануємо відключення водопостачання 25 листопада з 9 ранку до 27 листопада 9 ранку включно. Планується відключення водопостачання в Подільському районі, мікрорайон Левада та частина центральної частини міста.
Вимушене відключення, пояснюють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», пов'язане з великим обсягом робіт, які необхідно виконати в короткий термін. Попри тимчасові незручності, такі оновлення – це запорука стабільного та якісного водопостачання для всіх полтавців, наголосили у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал».
65 люмінесцентних ламп та 100 кілограмів відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Таку кількість небезпечних відходів зібрав обласний екобус у Мачухівській сільській тергромаді. Хто долучився до збору, дивіться у сюжеті.
65 люмінесцентних ламп та 100 кілограмів батарейок та акумуляторів зібрав обласний екобус у селах Мачухівської тергромади на Полтавщині. До збору небезпечних відходів долучилися освітяни, працівники місцевих бібліотек та громадськість.
Принесли лампочки і батарейки принесли. Збирали з населення і ті, що проживають і в Мачухівській громаді. Ми із бібліотеки, із центральної, так що Стоїть у нас перед входом в бібліотеку ось така ця, і ми збираємо ось таке. Весь час викидають у мережі, що буде екобус такого-то числа.
Сьогодні ми проводимо акцію збору батарейок в нашому ліцеї, і ми їх передаємо в екобус. Тому що ці батарейки шкодять ґрунту, воді, нашій природі, нашої громади. І тому ми вирішили проводити такі акції.
Поповнився обласний екобус відпрацьованими батарейками, лампами та ртутними термометрами і в селі Судіївка. Тепер небезпечні відходи не потраплять до сміттєвого кошика, а вирушать на утилізацію, говорять працівники місцевого дитячого садочка «Казка».
Ми принесли використані батарейки звичайні. Їх кількість, ну, мабуть, десь пів кілограма <laughs> назбирали, може, навіть трошечки більше. Ми підтримуємо екологічні ініціативи по збору використаних елементів живлення. В роботі також для дітей проводимо цікаві заняття, де розповідаємо дану тему і висвітлюємо, що дана діяльність є позитивною для нашої екології.
Судіївка співпрацює з проєктом «Обласний екобус» від початку його заснування, тобто вже протягом 5 років, говорить староста Судіївського старостату Мачухівської об'єднаної тергромади Надія Гудзенко.
Наш старостат розповсюджував дану ініціативу, розклеюючи оголошення, і таким чином ми залучали людей до здачі оцих елементів живлення. Перший рік, звичайно, не був занадто активним, але всі наступні подальші роки люди зрозуміли, що справа досить цікава і серйозна. На даній ємкості написано: «Не годуйте планету батарейками, а віддайте їх в екобус».
Долучилася до збору відпрацьованих ламп та батарейок і Судіївська гімназія.
Нельзя викидати батарейки, тому що їх треба збирати, щоб віддавати учителям чи віддавати там взрослим. Батарейки треба складати віддільно від інших відходів.
Окрім Мачух та Судіївки, побував обласний екобус і у Калашниківському, Плосківському та Полозирському навчально-виховних комплексах Мачухівської тергромади.
І у Полтаві у рамках Європейського тижня тестування провели тестування на ВІЛ-інфекцію. Більше про це дивіться у наступному матеріалі.
В рамках Європейського тижня тестування перевіряється на вірус імунодефіциту людини полтавка Ольга. Робить це у консультативно-діагностичному відділенні ВІЛ-інфекції та інтегрованих послуг обласного тубдиспансеру. Жінка каже, вирішила потурбуватися про своє здоров'я.
Безболісна процедура, і потрібна для кожного. Це важливо знати свій статус. Раніше знаємо статус, раніше почнемо лікування.
Тестування на ВІЛ рекомендується проходити щонайменше раз на рік, радить лікар. Людям із підвищеним ризиком частіше. Також потрібно приділяти увагу профілактиці захворювання.
При статевих контактах потрібно використовувати презервативи, уникати ризикованої поведінки та регулярно проходити тестування. Сьогодні доступні сучасні методи профілактики ВІЛ-інфекції, такі як доконтактна профілактика для людей з підвищеним ризиком інфікування та постконтактна профілактика, яку потрібно розпочати до 72 годин після можливого контакту з вірусом.
Якщо людина отримала позитивний результат на ВІЛ, вона має можливість розпочати антиретровірусну терапію. Лікування покликане пригнітити вірус, захистити імунітет і запобігти розвитку СНІДу.
У нашому відділенні пацієнти можуть розпочати лікування препаратами антиретровірусної терапії. Антиретровірусна терапія дозволяє ефективно контролювати вірус, зберегти здоров'я та життя зробити повноцінним. До того ж, при досягненні невизначального вірусного навантаження ВІЛ не передається статевим шляхом.
Люди, які дізналися про позитивний ВІЛ-статус, можуть також отримати і соціальний супровід.
Ми супроводжуємо клієнта з самого початку, коли він тільки починає антиретровірусну терапію, і до того моменту, коли людина вже володіє знаннями, як жити з цією інфекцією, то може принести препарати, відправити поштою, підтримати морально, психологічно.
За 9 місяців цього року у консультативно-діагностичному відділенні ВІЛ-інфекції та інтегрованих послуг протестували 2206 людей. У 92 із них виявили ВІЛ. Станом на 1 листопада 1983 людини перебувають на диспансерному обліку. Серед них 45 дітей. Антиретровірусну терапію отримує 1891 пацієнт.
Підсумки відкритого дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва імені Саші Путрі підбили у галереї мистецтв. У ньому взяли участь близько 600 дітей. Нагородження переможців і лауреатів приурочили до Дня захисту дітей. Побували там наші кореспонденти.
Я намалювала льва, сніжну королеву, корову. Я вирішила намалювати снігову королеву, тому що скоро була зима.
У Полтаві відзначили переможців і лауреатів відкритого дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва імені Саші Путрі. Церемонія нагородження відбулася в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Конкурс провели для дітей від 6 до 17 років. Серед тем «Моя батьківщина», «Мрії дитинства», «Домашній улюбленець».
Я малювала гуаш. Синій, Оранжевий, жовтий, червоний. 3 уроки.
Впродовж 20 років конкурс є міжнародним, зазначає Ольга Курчакова, директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка.
Роботи з Ірландії, Німеччини, Канади, Великої Британії, Австрії і США. Мета конкурсу – дати можливість дітям розкрити їхній творчий потенціал. Враховувалася, звичайно, і майстерність, якщо це старші діти. Якщо ж молодші діти, то, звичайно, перш за все емоція.
Чи не найважливішим у проведенні конкурсу є підтримка ментального здоров'я дітей під час війни, зауважує перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Діти по-різному реагують на тривоги, там, на різні виклики, тому їх необхідно підтримати. Це перше. І друге, це показати, що як би там не було, ми все рівно стійкі, в нас є творчі діти, кожна дитина має талант, його треба просто відкрити.
У конкурсі імені Саші Путрі взяли участь 584 охочих. Переможцями і лауреатами стала 101 дитина. Виставка їхніх робіт триватиме у залі Полтавського художнього музею по 21 грудня. Нагадаємо, Саша Путря – юна полтавка з творчої родини, авторка понад 2000 картин, яка померла 11-літньою від лейкемії.
Посідають призові місця та вчаться грати в унісон. Тріо акордеоністів Полтавської музичної школи номер 2 вже здобуло перемоги на конкурсах і готується до нових виступів. Більше про молодих музикантів далі у матеріалі наших кореспондентів.
Так розпочали своє заняття тріо акордеоністів Полтавської дитячої музичної школи номер 2 імені Володимира Шаповаленка. Хлопці зібралися в ансамбль лише торік. До цього кожен був сольним виконавцем. Але саме у співзвуччі, кажуть викладачі, відкрилися нові можливості і для техніки, і для творчого розвитку. За цей час колектив встиг взяти участь у кількох конкурсах, розповідає завідувачка відділу баяна та акордеону Полтавської дитячої музичної школи номер 2 Антоніна Соловей.
Уже в минулому році вони стали лауреатами обласних конкурсів, трьох обласних конкурсів. Конкурси досить потужні, професійне журі. Так що я думаю, що в нас перспектива далі робити. Є нові твори в роботу, візьмемо і будемо готуватися вже на конкурси такого більш високого рівня, скажімо так, високого рангу.
Шлях до конкурсних перемог – це щоденна праця і наполегливість учнів, адже за кожним виступом стоять години репетицій, переживань і спільної роботи педагога з дитиною. Особливо цінно, коли результатом стають призові місця на потужних мистецьких змаганнях, додає завідувачка відділу баяна та акордеону Полтавської дитячої музичної школи номер 2 Антоніна Соловей.
У нас дуже багато дітей, лауреати конкурсів. Якщо йде підготовка, І твоя дитина, твій учень займає призове місце на якомусь такому потужному конкурсі, то, звичайно, і гордість, і вдоволення, задоволення отримуєш від своєї професії, від своєї роботи, скажімо так. І, звичайно ж, діти так само отримують задоволення від того, що це їхня робота, їхній труд.
Усі троє учасників ансамблю грають на акордеоні вже восьмий рік. Олександр один із них. Раніше він виступав сам, але каже, робота в команді – це зовсім інша відповідальність.
Я приймав участь у різних конкурсах та займав різні призові міста. Потім я почав грати тріо, це і велика відповідальність. Не тільки за себе треба думати, і за других. Відчувати своїх друзів, прислухатися до них, щоб не грати по-різному, а грати в одному темпі.
А ось для Олексія акордеон – це любов з дитинства. Хлопець зізнається, після років сольної гри перехід у тріо став викликом, але ж і додав азарту, адже тут важливо чути кожного і тримати спільний ритм.
Спочатку, коли грав один, якось, ну, зіграв, зіграв, ні, ні, ще раз дам. В тріо треба думати про своїх друзів, колег, грати разом, то що один збився, треба підхватувати, щоб все не пішло, так сказати, коту під хвіст.
А от третій учасник ансамблю Павло додає, звучання тріо має зовсім інший характер.
В тріо грати, я вважаю, краще, інтересніше, ніж одному. Коли граєш в тріо, мелодія зовсім звучить по-другому. Виходить більш красивіше, звучання, це поєднання звуків. Гарно.
У Полтавській дитячій музичній школі номер 2 імені Володимира Шаповаленка наголошують, такі ансамблі не лише розвивають техніку юних музикантів, а й вчать командній роботі, відповідальності та любові до сцени.
А юнацька та дівоча збірні України Ю-18 із футзалу везуть до України срібло з чемпіонату світу серед учнів, який щойно завершився у столиці Бразилії. У складі дівочої збірної і 5 гравчинь із Полтавщини. Емоції юних переможців у наступному сюжеті.
Юнацька та дівоча збірні України Ю-18 з футзалу здобули срібло на чемпіонаті світу серед учнів. Турнір проходив у столиці Бразилії, місті Бразилія, з 11 по 20 листопада. У складі дівочої збірної і 5 гравчинь з Полтавщини. Це вихованки Гребінківської ДЮСШ Марія Зінченко, Ольга Карбань та Міла Волошина і Аліна Гордієнко та Ангеліна Запорожець, вихованка Полтавської КДЮСШ імені Бутовського. У фіналі команда поступилася Бразилії з рахунком 4-0. А перед цим наші дівчата впевнено пройшли груповий етап. Зіграли з рахунком 10-1 з Грузією та 7-0 з Квебеком. А у плей-офф по пенальті перемогли збірні Марокко та Франції.
Серед юнаків приймало участь 25 команд, серед команд
Дівчат було 14 команд учасниць. Ми дуже добре виступили, це супер. В фіналі одна і інша команда змагалися із господарями турніру командою Бразилії. Трошки не хватило нам досвіду, впевненості, майстерності і в фіналі поступилися, як одна і інша команда. Але це великий досвід, велика заслуга, велика праця всіх дівчат на те, що вони зробили. Вони зробили таке велике досягнення, стали призерами чемпіонату світу серед школярів.
Зараз срібні призери прямують з-за океану додому та діляться емоціями про чемпіонат світу.
Відбувши цей турнір, ми отримали багато нових емоцій та вражень.
Також ми познайомилися з іншими командами та відвідали деякі популярні місця столиці Бразилії.
І в першу чергу це дуже великий досвід як для нас, так і для нашої країни.
Слава Україні! Героям слава!
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.